Всім привіт! Ви на каналі Секрети Інвестора, і тут ви знайдете тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. Не забуваємо підписатись на мій канал, поставити лайк та обов'язково поділіться цим відео. Сьогодні будемо проходити тестнет від Sei Network. Цей блокчейн оцінюється в 400 мільйонів доларів, і він побудований на Cosmos SDK. Зараз небагато активностей у SEI, але я раджу їх все ж таки проходити. Для того, щоб пройти цей тестнет, вам потрібно перейти в мій телеграм-канал. Тут я для вас зробив текстовий гайд, де ви покроково зможете все зробити. Нам потрібно зараз встановити гаманець. Переходимо за посиланням. В мене вже є гаманець, тому далі ми змінюємо нашу мережу. Нам потрібно змінити мережу на SEI Atlantic 2. Далі переходимо в Telegram, і нам потрібно отримати тестові токени. Їх ми можемо отримати в Discord або на сайті. Давайте спробуємо і там, і там. Переходимо на сайт та під'єднуємо наш гаманець. Натискаємо Autofill, Next, підтверджуємо, що ви людина, та натискаємо Request SEI. Перевіряємо. І так, ми бачимо, нам прийшли тестові токени, всього 0,1. Тепер давайте спробуємо отримати токени в Discord. Копіюємо наш гаманець та переходимо в Discord. Знаходимо вкладку Atlantic 2 Faucet, переходимо, прописуємо знак оклику Faucet та наш гаманець і натискаємо Enter. Як бачимо, токени з Discord мені не нарахували, тому пробуємо наступного дня або забираємо токени з сайту SEI. Переходимо на сайт SparrowSwap і під'єднуємо наш гаманець. Добре, тепер нам потрібно зробити свапи по всім токенам. Далі переходимо в пул та додаємо ліквідність. Давайте оберемо Serum та натискаємо Add Liquidity. Переходимо назад і робимо з усіма парами. Переходимо у вкладку Pool. Бачимо тут усі наші пули. Тепер нам потрібно вивести трохи ліквідності. Переходимо у Serum, натискаємо Manage Liquidity, далі Remove, обираємо 75% та натискаємо Remove Liquidity. Є. І так, переходимо і робимо з усіма парами. Все зробили, тепер переходимо у вкладку Farm. Натискаємо Stake, далі Provide Maximum Amount та натискаємо Stake.
Далі натискаємо Claim Rewards, обираємо найнижчу комісію та натискаємо Approve. І тут також само. Далі переходимо у вкладку Stake, натискаємо на Stake та обираємо Provide Maximum Amount. Так, давайте трохи менше зробимо. Та натискаємо Stake. Так, є. І робимо таке ж саме тільки тут. Далі натискаємо Claim Rewards. І тут. Все, ми зробили наш тестнет, він дуже легенький. І тепер саме головне, нам потрібно залишити відгук. Переходимо у форму та заповнюємо. Тут пишемо свій Twitter, тут залишаємо SEI гаманець і тут залишаємо свій Discord. Давайте заповнювати. Та натискаємо «Надіслати». І тепер останній відгук ми робимо в Telegram-каналі. Для цього нам потрібно зробити print screen нашого тестнету. Далі копіюємо наш гаманець, переходимо в Telegram та залишаємо відгук. Ось і все, ми пройшли тестнет від SEI. Якщо будуть з'являтися ще якісь активності, я буду виставляти їх в своєму Telegram-каналі. Обов'язково поділіться цим відео, підписуйтесь та ставте лайк.